Чи правда, що Шевченко розносив команду після румунів?
Була теорія з Андрієм Миколайовичем після гри, але, на жаль, нас з Артемом там не було, а може і на щастя, тому що отримали по горіхам, як то кажуть, всі ми. Ну,
Ось тому, щоб не отримувати на горіхи у матчі після Бельгії, потрібно їх перемагати. Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам, де ви зможете подивитися надважливий поєдинок третього туру групового етапу Євро 2024 між збірними України та Бельгії. Ну а також багато цікавої інформації напередодні цієї зустрічі. Сідайте позручніше, бажаю вам приємного перегляду. 26 червня о 19:00 збірна України зіграє проти збірної Бельгії у рамках третього туру групового етапу Євро 2024. Поєдинок можна буде подивитися в ефірі місцевих телеканалів Суспільного, окрім OTT-сервісів. В інтернеті поєдинок ексклюзивно покаже медіасервіс Megogo. Також на нашому YouTube-каналі буде йти паралельно голосова онлайн-трансляція, на яку я вас всіх запрошую. Ситуація в нашій групі виглядає наступним чином. Усі збірні мають по 3 залікових пункта. Тому по закінченню ігрового дня статися може все, що завгодно. Знаю тільки одне, що не можна, щоб дві пари зіграли в нічию. Тоді наша національна команда поїде додому. Ну а так нам потрібно перемагати або грати в нічию з збірною Бельгії. Ну а ви як думаєте, зможемо подолати бельгійців? Напишіть в коментарях. Матч Україна-Бельгія розсудить англійська бригада суддів на чолі з Ентоні Тейлором. Нагадаю, що 14 жовтня 2019 року Ентоні Тейлор судив матч Україна-Португалія. Тоді в рамках кваліфікації на Євро 2020 підопічні Андрія Шевченка в Києві вперше в історії достроково здобули путівку на чемпіонат Європи, обігравши суперника з рахунком 2-1. Віталій Миколенко дав коментар стосовно того, чи зіграє він проти бельгійців.
Я повернувся на футбольне поле з командою і готуюсь в рядовому режимі до матчу з Бельгією. Дякую.
Тарас Степаненко поділився своєю думкою, як ми зможемо перемогти бельгійців.
Багато гарних індивідуальних гравців, але тільки командною роботою, правильними тактичними діями, і тільки так можна зупинити цю команду. Я думаю, що матч зі Словакією показав, що якщо всі дуже хочуть виграти, всі працюють, то люба команда буде мати з нами величезні проблеми. Тому всі готуються, настраюються і готуються до цього фіналу.
Центральний захисник Дніпра 1 та збірної України Олександр Сваток перейшов в футбольний клуб Остін, США. Контракт розрахований до кінця сезону 27-го року з опцією продовження на рік. Друзі, а на сьогодні в мене все. Надіюсь, інформація була вам цікава та корисна. Якщо так, то підписуйтесь на канал та ставте вподобаючку. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, який рахунок буде у матчі Бельгія-Україна. Всього вам доброго, до побачення.